Добрий день, шановні члени виконкому, шановні члени. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету засідання виконкому з'явилося шість, відсутні шість. В роботі засідання виконкому приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради, керівники комунальних підприємств, запрошені більше запрошені з'явилися, у кого які пропозиції щодо початку роботи. Почати. Почати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перед е, вирішенням затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання виконкому е, маю велику честь здійснити певні дії щодо привітання з боку керівництва військових частин, за дорученням керівництва військових частин, членів сімей наших захисників та захисниць. На адресу Мукачівської міської ради надійшли листи подяки від командирів військових частин, де проходять військову службу мешканці нашої громади, які доблесно боронять рідну землю в лавах Збройних сил України. Неодноразово демонстрували витримку, відповідальність та високу мотивацію, що сприяє успішному виконанню бойових завдань, спрямованих на знищення сил противника та оборону наших позицій. У цей непростий для нашої країни час вони з честю та відвагою стали на захист рідної землі, демонструючи незламний дух, мужність та вірність присязі. На прохання командування військових частин дозвольте нагородити членів родин захисників, підтримку та мужність яких стали тією міцною основою, яка допомагає військовослужбовцям бути гідними людьми, справжніми патріотами своєї батьківщини. Нехай їхня мужність принесе мир на нашу землю, та наша ваша віра та терпіння будуть винагороджені щасливим поверненням захисників до рідного дому. Є звернення командування військової частини, зокрема Національної гвардії та військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять, де проходять військову службу військовослужбовці. Отже, почесною грамотою Мукачівської міської ради від імені Мукачівського міського голови Андрія Балоги нагороджується багатодітний батько воїна-захисника Канчій Василь Іванович. Багатодітна матір воїнів-захисників Канчій Мар'яна Васильівна. Подяка Мукачівської міської ради оголошується Кушнаренко Наталії Іванівні.
Зараз ми переходимо на порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься дванадцять питань. Порядок денний розданий, є передання наступного. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Чи будуть якісь зміни до порядку денного? Даного
Можливо, першу чергу прошу включити до порядку денного питання про схвалення змін до програми благоустрою території Мукачівської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Загальні зміни виникли в зв'язку з аварійною ситуацією на лампості виконавчого.
Шановні члени виконкому, є пропозиція внести до порядку денного два питання про схвалення змін до програми благоустрою території міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Чи є у когось запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную проголосувати за включення до порядку денного даного питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято. Чи є якісь ще питання? Будь ласка.
У мене є пропозиція внести до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про надання опікуну дозволу на укладення договору купівлі-продажу земельної ділянки. Даний проект рішення було необхідно внести технічні та економічні пояснення дії. Прошу
Шановні виконкому, є пропозиція доповнити порядок денний цими питаннями. Внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від десятого грудня двадцять четвертого року номер чотириста двадцять дев'ять про надання опікуну дозволу на укладання договору купівлі-продажу на рівні недієздатної особи. Чи є якісь запитання, зауваження? Якщо ні, пропоную проголосувати за включення до порядку денного даного питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Отже, чи є ще якісь доповнення? Зміни? Якщо немає, пропоную проголосувати за порядок денний в цілому з двома доповненими рішеннями. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного буде доповідати начальник відділу культури Мар'яна Федорівна. Підсумок виконання програми економічного соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Будь ласка.
Шановні головуючі, члени виконавчого комітету та присутні, до вашого розгляду проект рішення про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку нашої громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року робота виконавчих органів Мукачівської міської ради, установ, підприємств та організацій громади була спрямована на виконання пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку, забезпечення першочергових потреб громади. Варто зазначити, що реалізація заходів програми здійснювалась відповідно до показників бюджету громади за плановий бюджетний період та в рамках реалізації місцевих цільових програм. Протягом звітного року вносились зміни та доповнення до програми з метою забезпечення раціонального та ефективного використання бюджетних коштів, підтримки критично важливих сфер життєдіяльності громади та реалізації стратегічних цілей. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році було розроблено шістдесят місцевих регіональних програм на загальну суму сімсот чотирнадцять мільйонів шістсот сім тисяч гривень. Разом з тим було фінансовано заходи п'ятдесяти восьми місцевих програм на загальну суму шістсот дев'яносто чотири мільйони дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. По двом місцевим програмам видатки не проводились. Відтак виконання становить вісімдесят п'ять цілих три десятих відсотка, що підтверджує високий рівень виконання запланованих заходів та ефективність реалізації даних бюджетних програм. Згідно проведеного аналізу, розрізу розпорядження бюджетних коштів та розробки місцевих цільових програм у виконавчому комітету Мукачівської міської ради реалізовано тридцять три програми, дві програми місцеві, фінансування по них не проводилося. Фінансування проводилось в галузі охорони здоров'я, у сфері цивільного захисту та оборонної роботи, у сфері підтримки підприємництва, у сфері інформатизації та цифрових технологій на суму сім цілих п'ять десятих мільйонів гривень. У галузі освіти, культури, молоді та спорту реалізовано сім програм на заходи покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, забезпечення безоплатного гарячого харчування дітей пільгової категорії в закладах освіти, в тому числі учнів перших-четвертих класів, виплати грошових винагород учням та премії підвищення працівникам та проведення культурно-мистецьких заходів. У сфері соціального захисту та соціального забезпечення реалізовано чотири програми на заходи забезпечення матеріальної підтримки учасників бойових дій та членів їх сімей, на підтримку вразливих верств населення згідно програми додаткового соціально-медичного захисту, на реалізацію прав, прав окремих пільгових категорій громадян числа жителів громади на пільговий проїзд у сумі один мільйон триста шість тисяч гривень. Нараховано різних видів державної допомоги компенсації шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять особам на загальну суму сто двадцять п'ять мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. У галузі житлово-комунального та дорожнього господарства та управління міського господарства реалізовано одинадцять програм.
За звітній рік використано кошти бюджету розвитку громади для здійснення заходів будівництва, реконструкції об'єктів інфраструктури на загальну суму двадцять три цілих один мільйон гривень при плановому обсягу тридцять сім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році було схвалено єдиний проектний портфель публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий рік, сформований на основі стратегії розвитку громади до дві тисячі двадцять сьомого року та середньострокового плану публічних інвестицій, який включає тридцять проектів на загальну суму один мільярд сімсот двадцять п'ять цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. У бюджеті на рік розвитку публічних інвестиційних проектів передбачено сто двадцять сім цілих шість десятих мільйонів гривень. Впровадження створення портфелю публічних інвестицій забезпечує прозорий та послідовний відбір проектів, ефективне планування та фінансування публічних інвестицій, спрямованих на комплексний розвиток різних галузей, секторів громади та підвищення якості життя їхніх мешканців. Виконавчі органи Мукачівської міської ради і надалі продовжують працювати над виконанням заходів та завдань, передбачених місцевими цільовими програмами, та втілюють цілу програму економічно-соціального розвитку. Повна інформація про виконання заходів програми розвитку галузей економіки розміщена на порталі Мукачівської міської ради для повного ознайомлення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є запитання, зауваження? Два дане рішення прийнято. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання порядку денного доповідати начальник фінансового управління Валерія Васильівна про виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні головуючі, шановні члени виконкому, розглянувши підсумки виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік, слід підготувати частини бюджету, раціональне використання коштів, спрямованих на фінансування пріоритетних галузей, забезпечення видатків в повному обсязі до потреб та дотримання принципу збалансованості бюджету. Так, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади загалом надійшло один мільярд дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Податки збори та інші доходи від фонду загальний фонд склали один мільярд сімдесят мільйонів гривень. Податки збори та інші доходи від фонду спеціальний фонд становили протягом дві тисячі двадцять п'ятого року сто сімдесят мільйонів гривень. До бюджету понад триста сімдесят мільйонів гривень протягом дві тисячі двадцять п'ятого року надійшли кошти з бюджетних трансфертів з інших рівнів бюджету, зокрема фонд державний бюджет та бюджет Закарпатської області. Фінансування бюджетних установ проводились згідно з реальними розрахунковими потребами, які були затверджені у кошторисі. один мільярд сто мільйонів гривень протягом дві тисячі двадцять п'ятого року було спрямовано на захищені статті видатків, зокрема, його на оплату праці комунальним працівникам Галузі бюджетної сфери, оплату меблів сім'ї, які використовуються бюджетними установами, виплата медикаментів, оплата за харчування дітей освітніх закладах, а також видатки соціального характеру. Зокрема, це виплата матеріальних допомог жителям Мукачівської міської територіальної громади, підтримку ветеранів війни та їх сімей, відшкодування вартості пільгових виплати стипендій, премій та інше. Протягом минулого року також мало місце фінансування підтримки сил оборони та безпеки, на що було спрямовано сімдесят сім мільйонів гривень. дванадцять мільйонів двісті тисяч гривень було передано кошти до інших бюджетів. Значить, до районного бюджету, до бюджету Мукачівського району було передано три мільйони гривень, до обласного бюджету Закарпатської області понад сімсот тисяч гривень, до бюджету Сіверської міської територіальної громади було передано кошти у сумі чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. А також до бюджету Криворізької сільської територіальної громади було передано кошти в сумі два мільйони гривень. Також протягом дві тисячі двадцять п'ятого року за рахунок коштів місцевого запозичення використано кошти в сумі двадцять дев'ять мільйонів гривень, які, власне, були спрямовані для реконструкції привокзальної площі, для проведення капітального ремонту вулиці Доброводська, для проведення капітального ремонту ЗОШ номер три та реконструкція системи опалення ЗОШ номер тринадцять. Хочу відповісти, що станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року заборгованість за запозичення погашена. Тобто перед фінансовою установою у нас заборгованість відсутня. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на обслуговування місцевого боргу з бюджету Мукачівської міської територіальної громади було спрямовано кошти в сумі сімсот тисяч гривень. Мало місце фінансування закладів програми благоустрою, на що було спрямовано кошти в сумі двісті сім мільйонів гривень. І загалом на видатки коштів на житлово-комунальне господарство у дві тисячі двадцять п'ятому році становили двісті шістдесят сім тисяч гривень. Стосовно транспортної інфраструктури, дорожнього господарства, було спрямовано кошти в сумі сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. У мене коротко все, повна інформація знаходиться на сайті Мукачівської. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Чи немає, члени знову дане рішення прийнято. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного буде доповідати начальник служби у справах дітей Світлана Володимирівна Григорівна. Третє питання порядку денного про виведення вихованців дитячого будинку сімейного типу.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, Відповідно до даного проекту рішення, внаслідок набуття повноліття, навчання на повному державному утриманні і отримання у вищої освіти, прошу підтримати рішення щодо подальшого самостійного проживання і набуття дитячого.
Чи є запитання, зауваження? Чи нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Утримався одноголосно, рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ще четверо дітей числа внутрішньо переміщених осіб набуває статус дитини постраждалих внаслідок війни. Прошу
Чи є запитання, зауваження? Чи нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про надання дитині статусу.
відповідно до даного проекту рішення, ще одна дитина набуває статус дитини. Тимчасово дитина залишиться на виховання утримання родичів до встановлення. Прошу.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, рішення прийнято. Про надання повної цивільної дієздатності неповнолітній Горбат Анни.
В зв'язку з народженням неповнолітньої особи, виготовлення документів щодо її народження, підписи повідомлень як мами про неї свідоцтва про народження дитини, прошу підтримати рішення щодо надання повної цивільної дієздатності, те, щоб вона мала можливість отримати сповіді щодо себе і щодо новонародженого.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, рішення прийнято. Наступне сьоме питання порядку денного про виведення вихованок з прийомної сім'ї.
Внаслідок того, що між прийомним батьком і дівчатами не складаються належним чином стосунки, даним рішенням дівчата виводяться з даної прийомної сім'ї. Прошу.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, рішення прийнято. Наступне восьме питання порядку денного про влаштування дітей сиріт до прийомної сім'ї Самойлюк Світлани Павлівни та створення дитячого будинку сімейного типу на базі прийомної сім'ї.
Мова йде про тих самих дівчат, які виведені з однієї прийомної родини, вони влаштовуються до іншої прийомної родини. В зв'язку з тим, що кількість вихованців прийомної родини складає п'ять осіб, дана прийомна сім'я буде статус дитячого будинку сімейного типу. Прошу.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, Рішення. Наступне питання порядку денного доповідає виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення Ткачак Людмила Віталіївна. П'яте питання. Денного про затвердження рішення комісії про передачі допомоги для вищої школи питань окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали у тимчасово окупованій території при Мукачівській міській раді.
Даний проект рішення стосується виділення грошової допомоги, а саме затвердження рішення про надання компенсації особам окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території при Мукачівській міській раді. Зокрема, це перша категорія, яка буде, яким буде надано житлові сертифікати, категорія В П О з числа учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Перше, п'ятдесят рішення про надання житлових ваучерів в розмірі два мільйони гривень кожній особі, яка звернулася через застосунок Дія і має право на одержання житлової сертифікату. Її пропрацювала вже попередня комісія, яка розглядала перелік підстав, за якими надається громадянам сертифікати, і порядок черговості, як вони надходили через застосунок, подано на затвердження рішення виконавчого комітету.
Шановні члени виконкому, чи є якісь питання, зауваження до питання порядку денного? Якщо нема, пропоную дане рішення прийнято. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення прийнято. За вами. Наступні два питання порядку денного будуть доповідати начальник управління міського господарства Сергій Романович. Десяте питання порядку денного про визначення суспільно корисних робіт для осіб, які на яких судом накладено адміністративне стягнення, видів суспільно корисних робіт та об'єктів для лікування таких робіт.
Розглянувши до першого державного відділу Державної установи Центру пробації Закарпатської області з метою забезпечення виконання адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт особам, притягнутих до адміністративної відповідальності за порушення суспільно-корисної праці, даним проектом рішення пропонується визначити види суспільно-корисних робіт осіб, на яких накладено адміністративне стягнення до видів суспільно-корисних робіт та об'єктів для видобування таких робіт згідно додатку даного рішення. Наступним пунктом керівником Мукачівського комунального підприємства Р Б У погоджувати перелік об'єктів для відбування суспільно-корисних робіт та види даних робіт уповноваженим органом з питань центру пробації. А також копію даного рішення направити до Мукачівського районного відділу філії Державної установи Центру пробації Закарпатської області. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Нема, пропоную дане рішення прийнято. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення прийнято. Одинадцяте питання порядку денного про визначення видів громадських робіт для осіб, засуджених до кримінального покарання, видів громадських робіт та осіб, на яких накладено адміністративне стягнення, вигляді громадських робіт.
Розглянувши лист Державної установи Центру пробації Закарпатської області з метою забезпечення мінімування відбуття покарання у вигляді громадських робіт засудженим особам та виконання стягнення у вигляді громадських робіт особам, притягнутим до адміністративної відповідальності.
Залучення до спільно корисної праці даним проектом рішення пропонується визначити види громадських робіт, період засудження кримінального покарання виявлення громадських робіт до осіб, на яких накладено адміністративне стягнення у виді громадських робіт згідно додатку до даного рішення. Керівникам комунальних підприємств, на яких засуджені особи та особи, які притягнуті до адміністративної відповідальності або покарання, погоджувати переліки об'єктів для лікування громадських робіт та види даних робіт уповноваженим органом. Також дане рішення направити до державної установи Центру пробації Закарпатської області.
Чи запитання, зауваження? Якщо немає, то дане рішення рішення прийнято. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного дванадцять про розпорядження прийнято Мукачівським міським головою від засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради буде доповідати керуючий справами Олег Олександр Васильович. Знову доповідаю, що з періоду двадцять другого грудня до двадцять шостого січня, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року Мукачівським міським головою було видано сорок два розпорядження з основної діяльності виконавчих органів Мукачівської міської ради. Знаходиться на виконанні три розпорядження міського голови, на постійному контролі дев'ять, на довгостроковому контролі знаходиться два розпорядження міського голови. Прошу інформацію про розпорядження прийнято Мукачівським міським головою в період з двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. Прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер чотириста сімдесят чотири від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, по номер чотириста вісімдесят два від тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року та з номер один від другого січня двадцять шостого року по номер тридцять три від двадцять третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Є запитання, зауваження? Якщо нема, то дане рішення прийнято. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду тринадцятого питання порядку денного. Про схвалення змін до програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає начальник управління міського господарства Петрович Олег Іванович.
Головуючий, даний проект рішення ми готували сесію в кінці лютого, а в зв'язку з виникненням аварійної ситуації шляхопроводу вулиці Томаша Масарика виникла нагальність тим, щоб прийняти дану програму на позачерговій сесії. Зміни в цій програмі стосуються двох заходів. Перший захід – це передбачити програмі захід, який називається «Поточний ремонт усунення аварійної ситуації на шляхопроводі вулиці Томаша Масарика». Інший захід – це нам треба додатково передбачити кошти на проєктування, відновлення кріплення лівобережної ділянки на річці Латориця. В зв'язку з тим, що рішення було опубліковано, зараз просимо внести корективи, а саме гроші додатково на відновлення мосту ми не просимо, а хочемо розподілити кошти до мільйона гривень з ремонту поточного доріг на аварійних ремонтів по вулиці Томаша Масарика. Прошу підтримати програму і внести зміни у зв'язку з тим, що міняємо фінансування.
У зв'язку з тим, що в даному рішенні будуть правки, пропоную дане рішення спочатку прийняти за основу. Чи є питання зауваження? Якщо немає, пропоную проголосувати за прийняття за основу рішення про схвалення статуту правил благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме. Хто за? Проти? Одноголосно. У зв'язку з тим, що було оголошено зміни по фінансуванню даних робіт, пропоную проголосувати всі зміни. Чи є запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную проголосувати про зміни до даного рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. У зв'язку з тим, що було прийнято зміни, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Чи є запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную рішення проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Останнє сьогодні чотирнадцяте порядок питання порядку денного. Буду доповідати виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення, начальника Михайло, питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста двадцять дев'ять про надання опікуну дозволу на укладання договору купівлі-продажу людині дієздатної особи.
Попереднє рішення виконавчого комітету, а саме йдемо деякі технічні моменти, які доводиться вносити в рішення попередньої сесії, пов'язані з тим, що людина, яка здійснює опіку, могла укласти договір купівлі продажу відповідно дієздатної особи і вчинити коректну.
Чи є запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався одноголосно, рішення прийнято. Дякую вам. На цьому, шановні члени виконкому, питання питання вичерпано. Чи є у когось запитання? Якщо немає, всім дякую за участь.